Кожній дитині – родину. До таких стандартів прагнуть перейти сумські громадські активісти. Кажуть, існування інтернатної системи – не кращий зразок з минулого, а ініціатива виховання дітей в сім'ях нині активно впроваджується в країнах Європейського Союзу. Наскільки готова Сумщина до альтернативних рішень, з'ясовувала Анна Книж.
Спеціальна школа-інтернат у Гребениківці – один із двох закладів, про доцільність існування яких дискутують в Україні останніми роками. Мовляв, в установі недостатньо вихованців, а штат інтернату, навпаки, занадто великий, тож утримання закладу тягарем лягає на районний бюджет. Нині лише тридцять дітей отримують тут освітні, медичні та реабілітаційні послуги.
Заклад задовольняє освітні потреби дітей із вадами розумового розвитку. Це діти, які в нашому закладі навчаються діти, які мають сім'ї, мають батьків, але обласною психолого-медико-педагогічною комісією їм було рекомендовано навчання за спеціальними програмами. Наше суспільство ще не повністю готове до цієї інтеграції дітей у загальноосвітні заклади.
Я вишивав, підбирав нитки, шив.
Ти любиш вишивати, так?
Да.
А що ти ще любиш робити у вільний час?
Танцювати, розказувати вірш.
Ірина – багатодітна мама із села Печини на Тростянеччині. Її родина з тих, які прийнято називати кризовими. Складні обставини, в яких опинилася сім'я з п'ятьма малолітніми дітьми, вчасно помітили земляки, а сільська рада надала житло, де зубахи роблять посильний ремонт. Обробляють сорок соток землі, тримають невелике господарство, збирають на комп'ютер і на корову.
Дуже кожен індивідуальний, всі інтересні. Ну, дуже люблять ласку. Страшно, кожному треба уділити внимание. Я їх дуже люблю. Це моя, є для кого жити мені просто. Для, тільки для дітей, більше ні для кого.
У селі Буймер три проблемні багатодітні родини. Дикунови – одна з таких. Місцева влада також підсобила з хатою. Батько своїми силами облаштував помешкання. Сім'я виховує восьмеро дітей. Старші допомагають і в приготуванні обіду, і з вихованням малюків. Вчасно виявити кризові родини, допомогти матеріально чи порадою, зробити все можливе, аби лишити дітей з мамою і татом і нівелювати поняття інтернату – таку мету ставлять перед собою громадські активісти.
Вы можете представить свою жизнь без папы и мамы, вот без своей семьи? Ну, очень трудно, правда? У нас очень много тех, ну, по-русски это называется Иван родства не помнящие. Вот, они никогда не возвращаются к себе, вот, они не очень ценят все эти и отношения, и своих детей они тоже не ценят.
Тростянеччина – пілотний район, де прагнуть впровадити проект «Відкриваємо двері дітям». Тут, кажуть активісти, найкраще налагоджена взаємодія між громадою та місцевою владою. Поки активісти тільки розробляють відповідні ініціативи, працюють локально, випробовують ґрунт. У перспективі ж, говорять, повний перехід від інтернатної системи догляду дітей до їх повноцінного виховання в сім'ї. Анна Книж, Олександр Олексієнко. На часі новини.